Ось така станція. Е, потужність зарядки шістсот ват, е, витримує стрибок напруги до тисячі чотириста ват. І ба- батарея вісімсот тридцять п'ять ампер годин. Тобто від нуля до ста вона зарядиться за дев'яносто минут. Тобто дуже ідеальний варіант. Кому треба котли, телевізори, холодильники, ларі. Понятно, не все сразу, ну треба розрахувати, що потрібніше. Але якщо вам тільки котел і телевізор, то вистачить дуже, дуже надовго. Показує також, якщо берете електроенергію, буде показувати, скільки годин зможе він е, працювати. І показує, скільки зарядка. Е, Зарядиться він, якщо зараз сімдесят вісім відсотків, зарядиться за двадцять одну минуту до зарядка буде. Тобто, якщо нам, нам дають дві години світло, від нуля до ста він зарядиться за дві години. Тобто ідеальний варіант. Є такі також станції три і шість кіловата, там взагалі е, зарядка йде півтори тисячі ватт. Е, Вона стоїть в районі п'ятдесяти тисяч, е, ця кіловатна стоїть е, двадцять три тисячі.